Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі сьогодні цікава автівочка. Це Skoda Octavia. Непроста Octavia, вона, як ви бачите, вже на повному приводі. Вона має топовий колір графіт дві тисячі п'ятнадцятого року. П'ятірочка. Чистий п'ятнадцятий рік і крутезна, як на мене, у неї комплектація. Топові фари для того року. Дістрон, тобто є адаптивний круїз-контроль. Далі є датчик світла, сенсор дощу, панорамний дах, колір графіт, я вже сказав, легкосплавні диски, Алькантара салон, автомат Д С Г, повний привід чотири на чотири. Ну, ясно, що там двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, підігрів лобового скла, ресочне таке кермо, Алькантара салон, безключовий доступ, притонований задній ряд, електрокришка багажника, зараз покажу теж. Так, перепрошую. Електропривід кришки багажника. Ну, тут, в принципі, все в порядочку. Давайте покажу, що там знизу. Тут піна-компресор, аварійка, аптечка, камера заднього огляду присутня. Пригнаний автомобіль зі Швейцарії з одним фарбованим елементом. Лише ось це крило до чотирьохсот мікрон б'ється заднє. Всі решта елементи в оригінальному стані. сто вісімдесят четвертий двигун, тобто тут двигун від версії ер ес. Можна спокійно на ньому нормально прижимати, навалювати. Пробіг автомобіля триста тисяч шістдесят чотири кілометри. Тобто тут фактично зараз на даний момент, ну, триста тисяч, будемо говорити, пробігу. Складання, регулювання, підігрів дзеркал, електропривід і пам'ять водійського сидіння. Позаду у нас, не пам'ятаю, чи тут є. Так, є інвертор на двісті двадцять присутній. Далі, по комплектації це, напевно, друзі, все. Але тут і так забагато, як для просто Октавії. Ціна чотирнадцять тисяч триста баксів. Кого цікавить, можете набрати по телефону, який є в описі до цього відео. чотирнадцять триста, він-код.
Вся історія є офіційного дилера. Цікавий момент, сайт РІА, всім, всіми хвальоний, чомусь не підтягнув історію. І саме цікаво, знаєте що, що він підтягнув парк пілот, до речі, забув сказати, круговий парк-сенсор. Забув сказати про той момент, що підтягнув двадцять дев'ять кілометрів, щось там, двадцять дев'ять тисяч, щось там декілька, декілька місяців тому. Тобто отак може саме Авторія придумати якусь фішечку, він код вказаний правильно, разом з фотографіями, але Авторія чомусь підтягує неправдивий пробіг. Так, оцей елемент, який фарбований. Ну, тут серйозного нічого такого не було. Показники лайтові, отут десь далі є, далі трішки більше. Ну, таке, триста мікрон, можна сказати, що така смілива косметика. Проєми в неї не фарбовані, я проєми залазити навіть і не буду. Так, кришка. По декілька разів по елементу пройду. Робить двигун рівненько. Муфта Haldex, повний привід, все працює в автомобіля. Комплектація, ну, запакований він дуже круто. І саме класне, що він має повний дилерський сервіс. Кому багато пробігу, друзі, ну тут не маленький пробіг. Його ніхто не крутив, але автомобіль має пробіг автомагістраль. Тобто вона не була в місті, тому що кермо в неї не витерте, ручка не витерта. Двигун працює абсолютно рівненько. Моху болота під капотом немає. Повністю комплектна автівка в дуже нормальному, адекватному, як на мене, стані. Я зараз покажу вам ще під капотку. От у нас тут, бачите, китайці газують. Так, зараз ну, такий вигляд під капотом. Дуже гарна рівна робота двигуна, антифриз чистенький. Жодних претензій по роботі немає. Гарно працює. Оригінальні фари. п'ятнадцятий рік, з цієї сторони теж п'ятнадцятий рік. Друзі, отака автівка. Цікаво. Приїдьте, подивіться, хто шукає з живий автомобіль, а не тільки там з цифрами на щиточку. Ціна, мені здається, як для неї плюс-мінус адекватна. Якщо вам вона була цікава, поставте лайк, підпишіться на канал. Ну і обов'язково, якщо комусь цікаво, приїдьте, подивіться. Перевірку на дилері не боїмося. Резина зимова гарна, диски, колодки теж абсолютно адекватні, корозії по ній немає. Цікаво, телефонуйте. Ще раз дубляж він коду. Ну, така лайтова октаха.
Все, друзі, буду закінчувати. Приїжджайте, перевіряйте, підключайте комп'ютер, робіть діагностики. Все, що потрібно, ми не проти. Всім добра. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану, Octavia. Просто такі в топовій комплектації, як на мене. Ну, в ній немає мертвих зон, можна сказати, і лінії, а так, і кантона. А так, фактично, ну, такий набір опцій досить потужний для такого автомобіля. Всім добра, всім пока.